Дня, шановні українські аграрії. 29 вересня. Почали чистити льон. Щоб він був майже ідеальний, ми ще відправляємо на фотосепаратор туди. Тобто не просто очищаємо, зараз я вам покажу. На кюрек очищаємо, потім на одному фотосепараторі, на другому, щоб він був ідеально красивий. Зараз покажу. А, це мусор від фотосепаратора?
Да.
Ого.
Заебись.
Да. Мусора багато забирає. Фотосепаратор — це сила. Хорошо.
Казали хлопці, маленька гречка, блядь.
Да-да-да.
Аспірація воздухом витягує. А крупний отам воно.
Ага. До біса мусора. Ого. Тут видно на машині, як возило, знаєш? Ну, пішло. Автоматика, що ти зробиш? Так, колеги, це вібростол зараз набереться. По масі тисячі чистимо, так? А фотосепаратор ось тут по кольору і по геометрії. Зараз покажу. О, пішло! Мусоряки густий. Тут от мусор, капець скільки. Це крупно, так? Колеги, йде дочистка льону. Дуже якісно хочемо вичистити. Для того використовуємо дельту, вібростіл і ще фотосепаратор. Зараз був обід, зараз запускаємося. Зараз секунду побачите, як воно все працює. Далі йде на фотосепаратор.
Другий фотосепаратор. Зараз бункер набереться, бо і будемо працювати. Акуратно. Сьогодні працюємо вже на двох фотосепараторах, щоб скоріше перечистити льон, бо є трішки геморой. Ось наш льон.